Черговий саміт, чергові розмови, а тема незмінна. Як зупинити російську агресію на Донбасі і змусити Кремль дотримуватися Мінських угод?
Ми маємо змусити Росію користуватися логікою мінських домовленостей. Ми маємо унеможливити фейкові вибори на Донбасі, оскільки це знову зруйнує мінський процес. Ми не маємо там громадянської війни. Ми маємо агресію проти України і окупацію незалежної української держави. І агресор – Росія.
Ми маємо кордон із психопатичним сусідом. Я мала справу з такими людьми. Вони малюють собі уявного хворого і починають з ним боротися.
На такі різкі закиди у бік агресора наважуються одиниці із запрошених. Більшість традиційно закликають до дипломатії.
Можна в будь-яку хвилину запалити сірника, і станеться вибух. Ми всі це чудово розуміємо.
Подразником для агресора можуть стати навіть звичайні розмови про надання українській армії зброї чи потенційний вступ України до НАТО, розуміють євродипломати. Тому радять шукати інші важелі впливу на озброєних терористів.
Ми залишаємося на старих принципах і будемо до останнього стояти на своєму. Є всі необхідні міжнародні документи для безпеки в Європі, і треба бути відвертими. Не думаю, що варто ставити питання сьогодні про розширення НАТО.
Головний вихід в майбутньому – це миротворча місія, чи Організація Об'єднаних Націй, Ради безпеки, чи Європейського Союзу. Але бачите, до цього всі занадто обережно відносяться.
На що готова Європа сьогодні – це на продовження санкцій проти Росії. Український президент закликає не зупинятися, попри затишшя на фронті. Адже за даними вітчизняної розвідки, ворожі танки і досі залишаються на території України.
Ми маємо чітко визначити, що чинні на сьогодні санкції залишатимуться доти, доки Росія окуповуватиме Крим та підтримуватиме нестабільність на Донбасі, а також будуть запроваджені посилені обмежувальні заходи, якщо Росія і далі перешкоджатиме процесу врегулювання.
Наступний етап врегулювання – зустріч нормандської четвірки у Парижі.
Ми будемо ставити питання по створенню п'ятої підгрупи по кордону, бо нас дуже непокоїть сьогодні ситуація, коли представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ не мають доступу до цієї ділянки кордону.
До зустрічі президентів контактна група має підписати черговий мінський документ про відведення озброєння калібром менше 100 мм. Основний переговірник із терористами від України розраховує, підписи на папері з'являться вже 22 вересня.
Напевно, буде підписано все-таки протокол чи угоду, як її назвати, про відведення зброї менше 100 мм. Це вже буде як так спільна перемога. Хоча радіти з цього приводу ми не маємо ніяких підстав, бо ми вже відводили.
Говорити про проблеми не означає їх вирішувати. Обережна Європа на перший план ставить українську економіку і реформи, а от про війну говорить неохоче. Офіційний Київ вкотре переконався, воювати на Донбасі із ворогом доведеться знову самотужки, бо дипломатичні розмови тут, у столиці, не доносяться до лінії фронту. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, Іван Вірченко, 5 канал.